Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні знову прогуляємось моїм садом. Щось давно я не знімала в ньому відео. Чесно кажучи, просто немає настрою. Я ледве пережила обстріли Львова, тому що там навчається моя донька, та й щоденні обстріли Київщини теж не дають спокійно насолоджуватися красою свого саду. Проте сьогодні така гарна погода, тож я вирішила вийти з телефоном і відзняти це відео для вас і помилуватися своїми трояндами. Це троянда Абрахам Дербі. Я її дуже рідко знімаю, тому що вона в мене новинка, посадка минулого року. А це лаванда, яка знову вирішила квітувати. Ось тут висаджена троянда принцеса Олександра оф Кент, проте вона вже відквітувала, <laughs> я не встигаю за квітуванням троянд. А ось тут красуня Дітте Мюлле. Яка ж вона гарна, яка ж вона ароматна. Дуже подобається ця троянда. Проте я чомусь не знала, що вона таких великих параметрів. Не знаю, мені тут така велика троянда не підходить. Мені здається, її можна вести навіть як плетисту. Подумаю, можливо, пересаджу її звідси, не знаю, подумаю. А тут ще одна моя улюблена троянда Олівія Роуз, яка не квітує. А тут квітує троянда Астрономія. Троянда метелик, яка показує свої вії. Красуня. Ну, тут на бутонах троянда The Elvnik Rose зараз не квітує, а троянда Астрономія у всій своїй красі.
А ось тут моя маленька блакитна ялинка. Саме через проблеми із цією ялиною я почала цікавитися садівництвом. Як добре, що на цьому місці таки вже четверта ялина прижилась і добре себе почуває. А тут поруч знову квітує троянда Чарльз Дарвін. Обожнюю цю красуню. Ви подивіться на цю ідеальну квітку. Проте найбільше мені подобається ця квітка саме в стані відквітання. Тоді троянда набуває неперевершеного е, білого кольору, така особлива, мені дуже подобається. А тут моя новинка Вільям Моріс. Ну, в цьому році їй складно <laughs> показувати щось. Нічого, будемо чекати наступного року. Далі переходимо до ще однієї красуні Lady of Shalott. І ось коли підходиш до таких красивих помаранчевих троянд, хочеться сказати, що помаранчеві троянди мої улюблені. Проте потім підходиш до рожевих троянд і думаєш, ні, таки рожеві троянди краще. Мені подобаються всі троянди, я не можу вибрати своїх улюблених, чесно. Колись, коли я вибирала ці троянди по каталогах, то я могла сказати, яку я більше хочу, яку менше хочу. А зараз, коли гуляю своїм садом, мені подобаються всі мої троянди. Ось, наприклад, троянда Jubilee Celebration. Рожева красуня. Ну, як можна сказати, що вона гірша за Lady of Shalott? Вона теж неймовірно гарна. Ось подивіться, скільки бутонів повидавала, буде ще довго-довго квітувати. І, звісно, у напіврозпуску вона виглядає найгарнішою. Ну, а далі знову англійська троянда Jude the Obscure.
Я в ряд між ялинами висаджувала троянди по черзі схожих кольорів. Тобто спочатку був Чарльз Дарвін жовто-гірчичного кольору, потім рожевий Вільям Моріс, потім помаранчева Lady of Shalott, потім знов рожева Jubilee Celebration і знов жовто-гірчичного кольору Jude the Obscure. А тут квітує Олівія Роуз. Таких куща в мене два, і вони посаджені по краях під ялинами. Мені хотілося зібрати цілу колекцію троянд Остіна, але хотіла їх висадити гармонійно. А тут теж красуня, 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 Омаж е Барбара. Якщо ви хочете посадити у своєму саду червоні троянди, то обирайте Омаж е Барбару. Ви можете подивитися на всіх моїх відео в будь-який проміжок часу вона в мене квітує. Починає квітувати в кінці травня і стоїть така в квітах аж до морозів. Над Омаж е Барбара в мене росте плетиста троянда Флорентина. Вона вже завершує своє квітування, проте подивіться на це багатство. Я взимку буду <laughs> сумувати за Флорентиною. Ну, а тут знов Омаж е Барбара. Дуже рекомендую цю троянду. Ось тут в мене пересадки цього року, і одна із пересаджених троянд розквітла. Це троянда Шарль де Голь фіолетового кольору. Вона мені дуже подобається, тому я не могла її нікому передарувати. Дуже люблю фіолетові троянди. Ось тут у мене висаджені також дві нові фіолетові троянди Ептайт. Ну, проте зараз вони на бутонах не квітують. Мені здається, що на осінь вони будуть виглядати дуже-дуже гарно. Ну що ж, прямуємо до моєї наступної клумби.
Ось тут в мене висаджена ялиця. Я думала, це смішно, але я думала, що в моєму саду ялиць немає, тому що коли я купувала це дерево, продавець сказав, що це піхта. Я собі так і називала піхта. А потім, коли сходила у садовий центр Єва і милувалася там ялицями, їхніми гарними шишками, прийшла додому і зрозуміла, що в моєму дворі росте ялиця, яка ж пахуча в неї гілля. А тут троянда The First Lady. Я вже казала у своєму попередньому відео, що ця троянда набагато гарніша на другу хвилю свого квітування, тому що на початку літа її просто заїдають трипси, і так уже третій рік підряд. А ось на осінь вона показує всю свою красу. На цій клумбі я пообрізала багато троянд, тому що хочу зробити пересадки. Ось це троянда Red Leonardo da Vinci, хочу її звідси пересадити, а на її місце подумаю, що можна висадити. Це троянда Wedding Piano. Вона в мене однорічка, тому багато краси не показує. А на задньому плані троянда П'єр де Ронсар або Еден Роуз. Ну, чомусь у моєму саду вона не показує всієї своєї краси. Е, я хочу її чимось підживити, тому що вона ось так дає декілька пагонів із квітами і все. Не порівняти із Флорентиною, хоча ростуть вони фактично в однакових умовах. Ну, ось тут червоні Red Piano біля сосни, а натомість Red Leonardo, напевно, висаджу гортензію, тому що там дуже тінисто і для троянди трішки важко рости. Тут троянда Golden Celebration росте поміж знову квітучої лаванди, так ніби знову на дворі червень.
Ось цю гортензію, яку купувала моя донька, я і планую висадити замість троянди Red Leonardo da Vinci, тому що там під сосною майже постійна тінь. І для гортензії там буде краще, ніж для троянди. Проте теж іще подумаю, точно не вирішила. Який же гарний в мене сад, <laughs> коли я дивлюся на нього на відео. Так, тут мій маленький ягідник, на якому дозріває ремонтантна полуниця. Ну, ось так виглядає моя полуниця. А тут понасівалися незабудки. Я спеціально так хотіла, щоб вся ця галявина, де ростуть в мене кущі із ягодами, е, порозсівалися незабудки, і навесні тут все квітувало ніжно-блакитними квіточками. А ось тут в мене насіялись томати <laughs> з минулого року. Напевно, десь впав якийсь один помідор. Е, з нього висипалось насіння, і тепер в мене є урожай. А ось до черешень мої руки так і не дійшли. Я хочу їх формувати на шпалері. Вже й матеріал купила для формування, проте ніяк не дійдуть до цього руки. Заглянемо на флорентину з цього боку. Тут теж є квіти. Ну і мій інжир чомусь не дає плодів. Я посадила його у минулому році, тому, можливо, просто він ще не набрався сили. Або, можливо, тут йому заважає велика сосна, не знаю. Подумаю, послідкую, подивлюся, можливо, десь пересаджу і в інше місце. Ось накупила бамбукових палиць для формування черешень, але вони просто лежать. І я нічого з цим не роблю, немає часу. Та й, чесно кажучи, інколи, коли біля дому збивають безпілотники, на ранок нічого не хочеться робити.
Сумно і важко від цього всього, що відбувається довкола. Проте сад живе своїм життям. Дозріває малина, квітують троянди. Крон принцеса Маргарета. Красива персикова троянда. Далі йдуть троянди новинки, тому вони е, слабо квітують у цьому році. А ось лаванда розквітнула і тут. До речі, я лаванду хочу позрізати на букети, тому що у школі мого сина буде ярмарка, на якій збиратимуть кошти для Збройних сил України. Ну, я планую наробити лавандових букетів і продати їх на ярмарці. А це моя повністю засохша гортензія, вона не витримала спеки серпневої, тому я звідси її приберу. Ось тут троянда Чіпендейл. Вона починає квітнути помаранчевою, а коли відквітає, то стає рожевою. А ось там на задньому плані росте панікум. Як же я люблю цей злак. Теж планую нарізати його на букети і поєднати разом із лавандою. Мені здається, вони будуть гарними. Тут мій червонолистий клен, який просто неймовірно пасує до панікума. Це невідома моя гортензія, а тут очиток варієгатний. Тут звичайний очиток, а ось тут красуня Саллі Холмс. Ви бачите, які довгі базальні пагони вона може давати. Ця троянда може бути плетистою. Я її не обрізала, просто хотіла показати вам, як ця троянда може виглядати. Потрібно робити якусь опору для неї. Тут знов квітує лаванда. Буде мені багато букетів для ярмарки, а тут знов очиток, пурпур імператор.
Ну і садові ліхтарики, троянда Леді Емма Гамільтон. Тут мій улюблений очиток Матрона. Я хочу їх більше порозсаджувати на цій клумбі, тому що очитки – це прикраса осені. Ви бачите, як гарно вони виглядають. Тут знов троянда Леді Емма Гамільтон. Ну, а біля неї схилила свою квітку троянда Summer Song. Їй теж потрібна опора. Всі троянди на цій клумбі в мене молоді, їм по одному року, тому я в цьому році просто слідкувала за ними, за їхнім розміром, квітуванням. Ось тут троянда Басшеба. А вже, напевно, в наступному році буду робити для них опори, щоб ця клумба виглядала дуже-дуже гарно. А ось тут хочу пожалітися на мого собаку. Бачите, що він понароблював? <laughs> Він полював чи то за їжаком, чи то за кротом, чи то за бджолами, які літали над лавандою. Ну, багато роботи на цій клумбі. Я взагалі хочу зробити тут пересадки, тому, думаю, у своїх наступних відео я покажу, як я буду переробляти цю клумбу. Ну що ж, а сьогодні я дякую вам за перегляд і бувайте до наступних відео. Бережіть себе!